Хлопчики та дівчатка, це двері Omis, яким чотири роки. Omis – це український бренд, робить досить цікаві моделі, як бюджетні, так і більш елітний сегмент. Експлуатували ми їх досить активно, особливо наша кішка, яка їх царапала, дряпала, кусала, вибивала, що вона тільки з ними не робила. Але, як бачите, все в нормі, нічого немає, активного котика двері витримали. У дверей дуже якісне матоване скло, яке не просвічується. Покупкою ми задоволені. Дякую магазину Decorshop за швидку і оперативну доставку, за ціну досить лояльну. Можу рекомендувати магазин та двері. Чотири роки. Наголошую. Бачите, ніяких сколів немає, подряпин від котика активного. Ми дуже задоволені.